Дня, шановні учасники нашого заходу. Коротко анонсую найближчі заплановані наші заходи в липні 2025 року. 2 липня онлайн-вебінар з партнером асоціації, керівником практики бухгалтерського і податкового обліку та трансфертного ціноутворення, відомою Ларисою Врублевською за темою «Актуальне питання трансфертного ціноутворення 2025». 9 липня онлайн-вебінар за участю досвідчених представників Головного управління ДПС у місті Києві за темою «Особливості та специфіка оподаткування операцій податком на додану вартість та їх відображення в податковому обліку під час воєнного стану». 23 липня онлайн-вебінар з партнером асоціації, експертом з питань оплати праці, оподаткування, кадрового адміністрування, практикуючим бухгалтером, відомим всім вам Антоном Янко за темою «Відпустки, індексація, цивільно-правовий договор та інші актуальні зарплатно-кадрові питання». Ви, у наші дівчата Леся Кашпур і Вікторія Беспалова, завжди на зв'язку, їхні телефони є у нас і на сайті, і в Фейсбуці. Тому ви завжди можете зателефонувати їм і з питань реєстрації на будь-який захід, який я наразі анонсую, і вони вас зареєструють.